Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І про роботу парламенту напередодні виборів говоримо із народним депутатом від фракції «Свобода» Андрієм Іллєнком. Пане Андрію, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, Верховна Рада останні свої пленарні дні, які, скажімо так, відбувалися не так уже і часто, Верховна Рада збиралася у пленарному режимі, але все ж таки засвідчила під завісу своєї сьомої каденції таку результативну роботу. Власне, з чим це пов'язати? Саме із проведенням виборів?
<clears throat> Ну, я хочу сказати, що тут, звичайно, вибори зіграли роль, певно, тому що наближеність до дня голосування дуже сильно стимулює депутатів демонструвати, як вони добре голосують і взагалі, яка у них продуктивна робота. А якщо ми говоримо більш серйозно, то цей парламент, він уже йде в політичне небуття. І зараз нам треба було, напевно, витиснути максимум із цього скликання і прийняти дуже багато потрібних законів. Вчора був двоякий день, тому що з одного боку було прийнято дуже багато законопроєктів антикорупційних.
Що стосується саме антикорупційних, так.
Да. Дуже багато, і це дійсно революційні для України законопроекти. Це законопроекти, які не декларують боротьбу з корупцією, а які реально ставлять будь-якого чиновника, особливо високого рівня, в ситуацію, коли він знаходиться фактично під мікроскопом. Тобто все його життя, воно стає предметом суспільної уваги. І тільки якщо ми бачимо якісь найменші невідповідності, наприклад, тих офіційно задекларованих доходів і видатків, до речі, тому що це теж треба буде тепер робити, і його реального способу життя, його реального майнового стану, це одразу буде тягнути за собою величезні проблеми для такого чиновника.
Ну, і, до речі, серед антикорупційних цих законів, які вчора були ухвалені в цілому, найбільше часу було відведено на створення Національного антикорупційного бюро. Найбільше часу все-таки обговорювалося це питання.
Ну так, да, бо це новий орган, і ми всі прекрасно розуміємо, що цей орган, він повинен бути дійсно новим за суттю. Тому що просто створити ще один черговий правоохоронний орган, який буде близнюком нинішньої прокуратури, чи СБУ, чи тої ж самої міліції, це, напевно, не той шлях, яким треба йти. Це має бути дійсно нова інституція з новими людьми, з новими підходами, яка би могла реально займатися цими справами. Ну, але ж багато питань, які вчора теж мали би бути розглянуті і позитивно вирішені.
От, власне, ті питання, які ініціювала ваша фракція, що стосується визнання героями воїнів УПА.
Угу. Да. Ви знаєте,
Власне, через це і засідання було закрите.
да, ну, не зовсім через це було.
Хоча воно мало стати останнім і офіційно вчора мало відбутися закриття, наскільки я розумію.
Насправді, У нас є чітке розуміння, що це питання, воно вже визріло і перезріло, тому що сьогодні, здається, вже немає в суспільстві вже жодних абсолютно ніяких дискусій. Воїни УПА – це воїни, які воювали за незалежну Україну, це люди, які продовжували боротьбу, яка велася до них. І зараз ми бачимо, що ця війна на сході України проти російського окупанта – це ж і є продовження тої самої боротьби за незалежність. І в цих умовах парламент уже давним-давно мав прийняти відповідне рішення щодо визнання їх борцями за незалежність України. І тому вчора це була дійсно ганьба, що парламент не знайшов голосів для цього рішення, не вистачило.
7 раз спікер ставив на голосування це питання.
Да.
Що це означає? Що це питання вже буде розглядатися наступним скликанням?
Я думаю, що так. Це питання буде розглядатися наступним скликанням, і я впевнений, що наступне скликання парламенту, принаймні зараз ми маємо зробити все від нас залежне, щоб в наступному скликанні парламенту були депутати, які готові голосувати за правильні рішення, патріотичні і в інтересах людей. Тому, на мій погляд, цей парламент уже, ну, в його історії вже можна ставити крапку. Я думаю, що нічого вже путнього за ці там 2 тижні, які лишилися цьому парламенту, він вже не зробить.
Ну і повертаючись, власне, до цього питання, що стосується визнання героями воїнів УПА, 14 жовтня з ініціативи вашої політичної сили «Свобода» відбувся марш УПА. І потім ми побачили, коли відбувалося, власне, сесійне засідання, розглядалося це питання, на якому наполягала саме ваша фракція, ваша політична сила, сутички відбувалися під Верховною Радою. Власне, як це пояснити? Це все-таки була провокація, спланована проти вашої політичної сили? Позиція вашої фракції.
Це однозначно була провокація. Наша позиція з самого початку була чітко задекларована. Ми зразу ж сказали, що ці декілька десятків людей, які розпочали бійку, не мають до нас жодного відношення. І ви знаєте, якщо ми говоримо про те, що вже кілька днів до цього говорилося про те, що можливі якісь провокації, це говорилося від представників правоохоронних органів, то, напевно, правоохоронні органи мали би провести певну профілактичну роботу з людьми, скажімо так, неадекватними, які могли такі речі робити, і просто, ну, превентивно, профілактично зупинити ці речі. Мені здається, що просто комусь вигідно було показати цю бійку, можливо, це було комусь вигідно для того, щоб кинути тінь на свободу, можливо, це було комусь вигідно з-за кордону, саме з східного кордону, щось таке, знаєте, показати конфліктну ситуацію під Верховною Радою. Мені здається, що ця ситуація була абсолютно неадекватна з цією бійкою, і ще раз кажу, свобода до цього відношення жодного не має.
Власне, як це тепер вплине на рейтинги «Свободи»?
Думаю, що ніяк не вплине, тому що ми чітко одразу заявили про те, що ми не маємо до цього жодного відношення, і, в принципі, ці люди в масках – це дуже схоже на те, що відбувалося кілька разів під час Майдану, коли з'являлися якісь незрозумілі люди, які починали щось таке робити, а потім кудись різко зникали. Тому це технології, знаєте, ну, я як людина, яка вже багато років займається, зокрема, і проведенням масових вуличних акцій, я можу сказати, що організувати таку провокацію дуже легко, а попередити її силами, скажімо, просто мітингувальників дуже важко, тому що якщо у вас є група 20-30 людей, озброєних в масках, які налаштовані на такі дії, то зупинити їх, ну, може хіба що професійні правоохоронні органи. Якби ви нічого в цій ситуації, в принципі, зробити не встигнете і не зможете, бо там все це триває кілька хвилин, відео є, фото є, і далі вже більше нічого і не треба. Тому мені здається, що насправді треба ж теж розуміти, 14 жовтня – це є традиційний день. Традиційний день, коли вже роками, вже багато років в Києві відбуваються акції, мирні акції, масові акції. І насправді це ж не то, що от саме цього року ми вирішили робити якусь акцію. Це традиційний захід, і його робила, до речі, не тільки «Свобода», а вчора інші патріотичні.
Свобода це провела зранку, наскільки я зрозуміла, а марш миру, так званий, відбувся вже ввечері.
Да. Були різні акції вчора, і, зокрема, і на наші акції були не тільки представники «Свободи», представники інших організацій. Ввечері проходив ще один марш, який проводили інші патріотичні структури. Тому я би не став би взагалі зараз на цьому особливо зациклювати увагу. Слава Богу, ніякої там страшного нічого не сталося. Просто дрібна провокація, яка спеціально була спланована для того, щоб ми зараз обговорювали це питання і витрачали на це багато часу.
Пане Андрію, але не виключається, що до самих виборів такі провокації можуть повторюватись.
Звичайно, я переконаний в тому, що ці провокації, вони створюються спеціально і вони спеціально під вибори робляться, але я так само впевнений, що український народ мудрий, і він розрізнить правду від брехні.
Вчора Верховна Рада ухвалила кримінальну відповідальність за порушення виборчого законодавства. От на вашу думку, чи вдасться уникати там підкупа виборців, власне, під час проведення цих дострокових парламентських виборів?
Знаєте, я можу сказати, що ці вибори так само мають дуже багато порушень, і я можу це сказати як безпосередньо.
Що мається на увазі?
Ну, найбільша зараз така от проблема, яку я бачу, це і сам підкуп виборців, і також це така, я це називаю таке політичне хамелеонство. Це коли люди, які не мають, наприклад, жодного відношення до певних рейтингових партій, ну, наприклад, до партії «Блок Петра Порошенка», яка сьогодні є першою за рейтингом, і не маючи жодного відношення до цієї сили, просто нахабно використовують її символіку, нахабно вводять людей в оману, що нібито вони є кандидатами від цієї партії. От, зокрема, в моєму окрузі є такий один кандидат, який просто нахабно, цинічно вивішує плакати, що нібито повністю в стилістиці блоку Порошенка, хоча блок Порошенка не виставив свого кандидата по моєму округу, бо я є узгодженим кандидатом. Але я просто вважаю, що теж навряд чи ці технології серйозно спрацюють. Просто я, користуючись можливістю, звертаю увагу людей на те, щоб вони дуже уважними були і перш за все розуміли, що от різні негідники хочуть таким чином просто ввести їх в оману. Підкуп виборців, на жаль, це теж проблема.
Повторюється підкуп, чи щось нове вже придумали в цьому напрямку?
Да, підкуп абсолютно такий самий по, скажімо, суті. Єдине, що, може, масштаби поки що не такі величезні, як там пару років назад.
Тобто, якщо пару років назад буквально на кожному окрузі мажоритарному був один кандидат, а то й декілька, які займалися підкупом, зараз це не так часто зустрічається, але це зустрічається. І системи підкупу, вони лишилися такі, як вони і були тоді. Тобто це так звана піраміда, це коли є люди, які, скажімо так, пропонують певну суму грошей до голосування і потім обіцяють певну суму грошей після голосування. І та людина, яка приводить людину, яка хоче взяти гроші, вона теж свій відсоток за це отримує. Тобто це ота система, яку використовували там кандидати-регіонали раніше. І зараз, в принципі, теж вона продовжується, але
Ну, ті зміни, що були ухвалені Верховною Радою 14 жовтня стосовно кримінальної відповідальності, якось зможуть стримувати такі випадки?
я переконаний, що треба, щоб якнаймога скоріше ці зміни почали працювати, щоб навіть на цих виборах вони ще встигли бути застосованими. І я переконаний, що нам взагалі треба дуже серйозно поставитись до цього питання, тому що, знаєте, ну, підкуп виборців – це як такий політичний рак України. Тобто це от те, що роз'їдає зсередини українську політику. Тому що підкуп – це річ, з якою треба боротися безжально. Тому що та людина, яка проходить в парламент на підкупі, вона потім не буде діяти ні в інтересах виборців, ні в інтересах народу. Вона буде діяти тільки з метою відбити ті гроші, які вона вклала в цей підкуп. А відповідно ми розуміємо, що це буде відображатися на якості роботи парламенту.
Ну і ЦВК, власне, звернулися до Верховної Ради, аби провести ще одне засідання для того, щоб прийняти остаточне рішення, внести зміни щодо організації проведення самих виборів. І спікер не виключає, що таке засідання може відбутися.
Я розумію, що є дуже багато питань, ми розуміємо, яка ситуація в країні, ми розуміємо, наскільки зараз скрутна ситуація в економіці, і, можливо, треба буде ще зібратися. Я вважаю, що якщо там якісь технічні питання виникнуть, то це можливо, але вже я впевнений, що ніяких вагомих політичних рішень цей парламент вже не ухвалить.
От ваша політична сила буде наполягати, якщо, власне, таке засідання відбудеться на розгляді принципово важливих питань, зокрема, ваш законопроект, що стосується заборони комуністичної ідеології?
Я думаю, що цей законопроект, він буде завжди актуальним, і сподіваюся, що він буде прийнятий, напевно, вже в наступному скликанні парламенту.
Це скликання, сьоме скликання, йде в історію тим, що було ухвалено низку законопроєктів, власне, законів, яких вимагав Майдан, виборці, громадськість. Зокрема, закон про люстрацію, він уже підписаний президентом. Ми побачили, що останні тижні в країні відбувалася так звана вулична люстрація.
Угу.
На вашу думку, закон, який буде зрештою введено в дію, чи зупинить він в такі випадки вуличної люстрації?
Я вважаю, що є шанс, тому що якраз вулична люстрація, вона відбувається тоді, коли не відбувається законна люстрація, яка потрібна сьогодні Україні, яка просто необхідна.
І відсутність законної люстрації тягне за собою народну люстрацію. Тому для того, щоб зупинити народну люстрацію, треба, щоб була законна. Тому зараз я думаю, що якщо цей закон запрацює, він не є ідеальний, але якщо він запрацює, то потреба в вуличній люстрації відпаде.
Ну і 14 жовтня парламент ухвалив новий закон про прокуратуру. Чи, власне, що це означає, скажімо так, для українців? Як от пояснити нові зміни, що означають і чи покращить це стан судової системи в країні?
Закон про прокуратуру, він є фактично ознакою того, що ми нарешті отримаємо прокуратуру європейського зразка, а не прокуратуру сталінського зразка. Тому що та прокуратура, та прокурорська система, яка існувала у нас і по сьогоднішній день, ця система була фактично створена ще в часи Сталіна. Тобто такі речі, як загальний нагляд, це речі, які несумісні з європейською практикою, і багато інших речей. Тому наразі ми отримаємо правоохоронний орган, який буде відповідати вимогам європейським.
Ну і нове скликання. Я бажаю вам перемоги, до речі, на цих парламентських виборах.
Дякую вам.
Ваша політична сила, які головні гасла, з якими головними гаслами йде на ці вибори і які, скажімо так, законодавчі питання ви будете ставити у разі перемоги у новому парламенті?
Ну, фактично всі ті законодавчі питання, які ми хотіли ставити, ми їх ставимо в всьому скликанні, але ми зараз звертаємося до людей, що нам потрібно більше голосів для того, щоб ці рішення провести.
Найголовніше з них.
Тому що дуже «Свобода» завжди голосує за всі потрібні закони, «Свобода» завжди голосує одностайно, і нам потрібно більше голосів для того, щоб ці рішення приймати. Тому що всі голосування, які були в парламенті, ми всі голосування робили саме відповідно до нашої програми і наших принципів, ті законопроекти, які ми подали. Ми тому зараз і звертаємося до людей з тим, що якщо ви хочете, щоб це стало реальністю, то нам потрібно більше рішучих голосів.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був народний депутат України від фракції «Свобода» Андрій Іллєнко. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.